Чому варто перестати дивитися новини, або трохи хоча б менше їх дивитися? От, через те, що я бачу, новини, вони погано впливають на людей. От, адже любі новини — це є потік у твій мозок, є потік у твою свідомість. Ось. І потім це все потрапляє у підсвідомість, і вже підсвідомість, вона буде притягувати і буде робити все те, що ти, може, чогось боявся, що ти, може, чогось побачив. Ось, вона навіть зможе того шукати. Ти можеш думати, що ти в чомусь винен. Ти можеш думати, що ти повинен бігти. Ти можеш думати, що те, що показується в новинах, то є ти, і то про тебе, і за тебе. От. От, тому фільтрувати треба то, що ти дивишся, які новини споживаєш, бо ну, люба їжа для мозку, от, вона така сама, як їжа для шлунку. От, <clears throat> тому її потрібно фільтрувати. І, в принципі, так як ми на цій землі є не такий вже і довгий час, то я думаю, що краще вже зосереджуватися на якихось гарних речах. Ну, може, ти дивишся там якісь гарні новини, от це добре. Але бачимо, що є дуже багато всякого поганого, дуже багато всякого поганого знімається, і незрозуміло, де тут правда, де тут неправда. І люди то дивляться, і люди починають вже бути якби в тому. От. І це є і проблема, що тут що ще нічого з тобою не відбулося, а ти вже є в тому всьому. От. Я просто особисто для себе вирішив обмежити споживання новин. Я читаю краще книжки, от, краще прогулююся по природі і стараюся себе обмежити від цієї всієї інформації. От. Бо багато є різних хвороб, не лише таких фізичних, а вони є теж і психологічні. От, тому саме споживання цих новин треба контролювати і треба злагоджено, в принципі, дивитися, що ти споживаєш.